Гнів, злість є дуже важливим почуттям. Відчуття злості сигналізує нам про зазіхання на наші кордони або про те, що ми таким зазіханням вважаємо. Однією з останніх причин для злості зараз є війна та усі ті чинники, що випливають з цього. Необхідність зміни життя, перебування великої кількості людей, які до цього не жили разом в одному помешканні, кар'єрний старт, стосунки на відстані, фінансові труднощі, складнощі адаптації в новому середовищі, проблеми з навчанням, невизначеність, невідомість, втома і так далі. Проте дуже важливо не проявляти аутоагресію, не шкодити собі та не зриватися на рідних. Після 24 лютого почастішали запити, які звучать приблизно так: як позбутися цього відчуття постійного роздратування? Чи як можна перестати відчувати злість, бо я вже втомилася і зриваюся на дітях та чоловікові? Та нам не потрібно відмовлятися від злості, але важливо безпечно її проявляти та навіть робити своїм ресурсом. Перше. Напад гніву чи злості буває несподіваним, бо це миттєвий спалах почуття. Якщо це трапилося, опісля поясніть рідним свої переживання, попросіть вибачення, так ви зможете не відчувати почуття провини. Друге. Важливо фізично розрядитися, тому ви можете направити свою реакцію на якийсь предмет. Важливо безпечно. Подушка, чи порвати папір або проявити гнів через німий крик. Ми стискаємо щосили кулачки та, не розмикаючи вуст, намагаємося прокричати. Третє. Далі важливо проаналізувати, що саме запустило таку реакцію. Чи це була адекватна на ситуацію відповідь, чи це була реакція на щось, що повторюється. І чому вам захотілося захистити себе саме так? Якщо це ситуація, яка повторюється, і вам здається, що вас не чують, слід проговорити згодом про це та говорити лише з я-позиції, про свої переживання. Пояснити людині, чому ви так реагуєте. Адже коли ми кричимо, інша людина сприймає це як напад і віддаляється. Налагоджувати діалог важливо тоді, коли ви вже заспокоїлись. Якщо напади гніву стали хронічними, зверніть увагу на те, що він таким чином став способом розрядки напруги. Важливо зрозуміти, що цю напругу викликає. Якщо вам не вистачає простору, чи зараз доводиться дуже багато працювати, щоб дбати про себе та близьких, створіть, будь ласка, для себе умови, в яких ви зможете розвантажуватись від напруги. Спорт, прибирання, заняття вокалу чи просто спів у ванні – це також хороший спосіб прояву почуттів саме через голос.
Читайте про гнів. Це допоможе пізнавати себе. Медитуйте. Зверніться до психотерапевта, щоб пропрацювати причини спалахів гніву, які, можливо, приховані у далекому минулому. Щодо того, як реагувати на злість близьких, після того, як людина відреагувала злісно на вашу адресу, слід поговорити з нею про причини такої реакції. Поділіться власними переживаннями через напади гніву близької людини. Попросіть знайти більш безпечні способи гніватися, адже залежно від рівня злості це може бути досить небезпечно. Пам'ятаймо, що кожен з нас відповідальний за власні почуття. Вибирайте способи піклування про себе та рідних. Та приймайте власну злість не як загрозу, але як сигнал про те, що на щось важливе слід звернути увагу. Бережіть себе та тих, кого любите.